В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тітя Зоя. Сьогодні я розкажу вам казочку про козака Мамаригу. Козак Мамарига служив у багачів двадцять п'ять років, заробив три мідні гроші та й пішов у путь дорогу, куди очі дивляться. Іде він дорогою, іде і зустрічає парубка. «Добрий день, парубче», – каже. «День добрий вам», – відповідає той. «А хто ви такий є?» «Я козак Мамарига, служив у багачів двадцять п'ять років, заробив три мідні гроші, та й йду, куди очі світять. А ти хто?» «А я, – каже парубок, – найметував в одного пана, та як косив жито, то знайшов у полі торбинку волосянку, таку, що сама дає їсти і пити. А пан дізнався про цю торбинку та й наказав мене бити, а торбинку відібрати. Тільки я торбинку забрав та й утік. А де ж торбинка? Розбійники в лісі напали й відняли. Ну, ходімо разом, будеш мені за брата. Пішли вони удвох. Ідуть собі, ідуть, зустрічають другого парубка. Добрий день, парубче, кажуть. День добрий і вам, відказує той. А хто ви такі є? Я козак Мамарига. А це мій побратим, а ти хто? А я, каже парубок, найметував одного пана, та як рубав у лісі дрова, то знайшов на дереві торбинку дротянку, таку, що сама будь-яку роботу робить. А пан дізнався про цю торбинку та й наказав мене бити, а торбинку відібрати. Та не став я того ждати, взяв та й утік. А де ж торбинка? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо з нами, будеш нам за брата. Пішли вони далі. Ідуть та йдуть і зустрічають третього. Добрий день, парубче. День добрий і вам. А хто ви такі? Я козак Мамарига, а це мої побратими. А ти хто? А я, каже третій парубок, найметував одного пана. Та як пас коні, то знайшов у лузі чоботи, такі, що поверх води ходять. А пан дізнався та й хотів мене бити, а чоботи відібрати, то я й утік. А де ж ті чоботи? Розбійники в лісі напали й відняли. Ну, добре, ходімо з нами, будеш нам за брата. Пішли вони у чотирьох. Де хліба випросять, де на роботу за харчі стануть, так і йдуть. Дійшли якось до роздоріжжя, де чотири дороги розходяться. Подивився козак Мамарига та й каже: Ну, тут, брати мої, треба нам розходитися. Є в мене три мідні гроші, беріть собі кожен по грошу, та хто на яку сторону хоче, то туди і йдіть. А мені яка дорога зостанеться, така і буде. Дав він їм кожному по мідному грошу, попрощалися вони і розійшлися, той на ту дорогу, той на ту.
Пішов далі козак Мамарига сам один. Ходив довго, аж три роки. Ішов якось великим лісом, вийшов на широку галявину. Коли дивиться, чотири чоловіки один з одним б'ються. Він до них. Добрий день, каже, люди добрі, а що це ви робите? А вони кажуть, та, б'ємося. У нас є торбинка волосянка, що сама їсти і пити дає, торбинка дротянка, що будь-яку роботу сама робить, та чоботи, що поверх води ходять. А ще є в нас кінь гивер. Так отой каже, що я візьму оте, а отой каже, що я оте візьму. Ото ніяк не поділимося та й б'ємося. А, дума козак Мамарига, це значить ті самі розбійники. Ну, заждіть же, я вас помирю. А сам говорить, чи згодні ви послухати мене, козака Мамаригу? Ніхто вас краще не поділить, як я. Згодні, кажуть. Діли нас, козаче Мамариго. Отак зробіть, каже він. Покладіть отут біля мене торбинку волосянку, торбинку дротянку і чоботи, і коня гивера поставте, а самі йдіть на той кінець галявини. А коли я махну рукою, ви й біжіть усі разом. Хто перший прибіжить, той бери, що найбільше до вподоби. Потім другий собі візьме, далі третій, а четвертому вже що залишиться. Побігли вони на той кінець галявини, а він не став часу гаяти, вмить торбинки закинув на плечі, чоботи взув і на коня гивера скочив. Ей, козаче, каже кінь гивер, як тебе нести? Чи поверх дерева, чи поверх комишу? Неси поверх дерева, говорить козак Мамарига. Як звився кінь понад деревами, розбійники побачили, біжать назад, та де вже їм коня гивера здогнати. А козак Мамарига від'їхав далеко тим конем та й дума: треба мені моїх побратимів шукати та їм їхнє майно повернути, що колись в них розбійники, розбійники забрали. Віддам їм торбинки волосяну та дротяну і чоботи, а вже кінь гивер мені зостанеться. І поїхав по світу їх шукати. Довго там чи хутко, а приїжджає він якось до багатого двору. Просить води напитися. Коли це виходить з хати господар і питає: «А хто ти є та куди їдеш?» Я, каже козак Мамарига, їду шукати своїх побратимів. Зрадів той чоловік, кинувся до нього. Так я ж і є твій побратим, що колись торбинку волосянку знайшов і від пана втік. Отож я й привіз тобі твою торбинку волосянку, каже козак Мамарига. Тут побратим бере його за руки, веде до хати, садить до столу, подають йому їсти й пити. Козак Мамарига дістає торбинку волосянку та й дає йому. Ні, побратим каже, не візьму я в тебе торбинку, нехай вона твоя буде. Мені ж отой твій мідний гріш щастя приніс. Я тепер забагатів і живу в повному достатку.
Погостював козак Мамарига в свого побратима днів зо три, а тоді попрощався з ним і далі поїхав тих двох шукати. Чи довго, чи хутко, а приїздить він ще до багатшого двору. Виходить господар, а то другий побратим, що колись торбинку дротянку знайшов та від пана втік. Ну і цей козака Мамаригу з пошаною зустрів, а від торбинки дротянки відмовився. Я, каже, з твого мідного гроша тоді забагатів і живу тепер у повному достатку. Нехай торбинка твоя буде. Погостював козак Мамарига і в цього, поїхав третього шукати. Їздив, їздив по світу та й приїхав до багатого двору, ще багатшого за ті два. Вийшов назустріч господар, а то третій побратим. Прийняв і він козака Мамаригу з пошаною, а від чобіт відмовився. В мене, каже, від твого мідного гроша достаток пішов, то мені тепер ті чоботи не потрібні. Нащо мені поверх води ходити? А тобі вони, може, й пригоді й стануть. Попрощався козак Мамарига із цим побратимом та й поїхав далі собі по світу мандрувати, щастя долі шукати. Їздить та їздить, поки втомиться, а тоді спиниться десь при дорозі, торбинку дротяну дістає. Торбиночко, дротяночко, став мені шатро. Виходять тут торбинки, слуги, вмить шатро ставлять, а самі знову торбинку ховаються. Козак Мамарига тоді торбинку волосянку розшморгує. Торбочко, волосяночко, дай мені їсти й пити. Враз, де не візьметься стіл, а на столі наїдки, напитки різні. Їж, пий, де не схочу. А тоді тільки скаже: торбочко, уберись, все й прибереться знову в торбу, як і не було. Отак мандрував козак Мамарига та, мандруючи, приїхав у чужу землю. І почув тут від людей, що є в цій землі король, а в короля проти палацу стоїть столітній дуб, а під тим дубом лежить скарб незліченний. І оголосив король: хто того дуба зрубає, коріння викорчує і скарб дістане, то він тому півкоролівства відпише і дочку свою заміж отдасть. Та тільки хто не брався, ніхто не може того дуба зрубати. Почув про те козак Мамарига та й каже: ну що ж, спробуємо зрубати. Поїхав він до королівського палацу. <clears throat> Приїхав та й каже: так і так. Вийш, явився я, щоб дуба рубати. Вийшов до нього король. Хто такий, питає. Я, каже, козак Мамарига, можу тобі скарб з-під дуба дістати. Ну, король каже, як дуба зрубаєш і скарб дістанеш, то я тобі півкоролівства відпишу і дочку мою королівну за тебе віддам. А як не зробиш за ніч, твоя голова з пліч.
От настала ніч. Козак Мамарига пішов до того дуба, розшморгнув торбинку дротянку і каже: Торбиночко, дротяночко, зрубай дуба, коріння викорчуй, скарб дістань. Тут вийшли з торбинки слуги, взялися до роботи. А козак Мамарига ліг собі осторонь та й спочиває. Ще й півночі не пройшло, а вже дуб зрубаний, коріння викорчуване і скарб витягнений. А слуги знову у торбинці поховалися. Королю не спиться, не терпиться. Встав у досвіта і на ранок вийшов. Та так оторопів, нема в дворі дуба, вже зрубаний, а там, де він стояв, тільки яма глибока, і стоять край тої ями великі скрині ковані, а в них золото, самоцвіти, скарб незліченний. Прокидається тут козак Мамарига, підходить до ганку і каже: Ось, давно вже все зроблено. Справді зроблено, каже король. Бери тепер за себе мою дочку. А королівна вередує, не хоче. Чого це я маю за простого козака йти? Нічого не вдієш, каже король, треба йти. Взялися тут весілля гуляти. Вже й відгуляли. Відписує король козакові Мамаризі півкоролівства. А козак і каже: Що мені півкоролівства? У вас королівство мале, відпишіть мені все. Я половини не хочу. Не хочеш, то твоя воля, каже король, а тільки другої половини я не дам. Виводить тоді козак Мамарига з конюшні свого коня Гивера, бере жінку за руку. Бувайте здорові, каже, коли не хочете відписувати всього королівства, так я поїду з жінкою в іншу землю. Сідає на коня і жінку сажає. Як тебе нести, питає кінь Гивер. Неси поверх дерева. Поніс кінь Гивер, тільки курява звелася. Несе добу, несе другу, заніс аж до Чорного моря. Повчав над Чорним морем, вже й землі ніде навколо не видно, скрізь тільки хвилі ходять. Коли ось камінь серед моря. Спустились вони на той камінь відпочити. Козак Мамарига здіймає з плеча торбу волосянку. Торбочко, волосяночко, дай нам їсти й пити. Тут стіл враз де не взявся, наїдки, напитки на столі, що королівна і свого батька таких не бачила. Напилися, наїлися. Торбочко, волосяночко, уберись. Все й прибралося вмить, не стало нічого. Полягали вони тоді на камені спати. Він заснув міцно, а вона тишком-нишком стала, торбинки обидві захопила та й до коня Гивера. Тільки ногу в стремену, а кінь одразу й питає: куди тебе нести? Неси, каже, до мого батька. І поніс її кінь, тільки й бачила. Виспався козак Мамарига, прокинувся, коли дивиться, нема ні коня, ні жінки, ні торбинки волосянки, ні дротянки, тільки чоботи лежать.
Ех, каже він, як чоботи тут, то ще козак Мамарига не загине. Узяв чоботи та й пішов поверх води. Ішов, ішов аж дві доби. Перейшов через море, іде далі суходолом. Схотілося йому їсти. Бачить, стоїть кущ вишневий з ягодами. Козак Мамарига ягідку вирвав, кинув у рот, і враз виріс у нього на голові величезний ріг. Вирвав другу ягідку, кинув у рот, виріс другий ріг. Оце да, каже він, як же мені з такими рогами жити? Коли дивиться, стоїть другий кущ, на ньому теж ягідок рясно. А що, каже, може й ці покуштувати, вже ж гірше не буде. Вирвав з того куща ягідку, з'їв і спав один ріг. Вирвав другу ягідку, з'їв, і другий ріг спав. Нарвав він тоді ягід із того і з того куща та й пішов у те королівство, де була його жінка. Як став підходити, так сяк перебрався, щоб не впізнали, пішов до королівського ганку. Гукає: «Ягоди, ягоди!» Королівна почула, посилає служницю. Піди, каже, подивись, що воно за ягоди. У нас уже ще цвітуть, а десь, видно, вже поспіли. Служниця вийшла, питає: чи добрі ягоди, чи дорогі? Дорогі та добрі. По чому? По срібному карбованцю ягідка. Служниця пішла, розповіла королівні. Королівна дала їй карбованців півсотні. На, каже, купи мені тих ягід. Козак Мамарига гроші взяв, ягоди віддав, а сам геть подався. От бере королівна ягідку і кидає в рот, та відразу ж і другу, теж в рот, і раптом виросли в неї на голові два величезні роги. Кинулася королівна. До зеркала глянула та як закричить з переляку. Збіглися слуги, прибіг король, жахнувся. Що це таке? Що ти їла? А вона плаче та й про ягоди розказує. Не може такого бути, каже король, щоб від ягід таке сталося. Ану, де ті ягоди? Взяв та й вкинув собі в рот ягоди. Тут зразу і в нього роги виросли. Злякався король, розгнівався, наказав швидше бігти та схопити того чоловіка, що ягоди продавав. Побігли солдати, шукали, шукали, нікого не знайшли. Що ж тепер робити? Як королю й королівні з такими рогами жити? Скликає король лікарів та знахарів, щоб оті роги зігнати. Поз'їжджалися лікарі та знахарі з усього королівства. Подивились, подивились, нічого не зроблять, не спадають роги. Посилає король гінців по чужих землях, оголошує, хто зможе роги зігнати, тому він усе своє королівство відпише, аби тільки йому з дочкою такої бредоти позбутися. Поприїздили лікарі з із чужих земель, як не мудрували, чим там не мазали, нічого не вдіють. Королівна плаче, розливається, король лютує, а народ глузує та буриться. Нащо нам король з рогами? Не хочемо такого короля.
От приходить козак Мамарига до короля. Добрий день, каже тестеньку, може, я вам допоможу? Ой, зятеньку, допоможи, каже король, відпишу тобі все королівство, аби такого лиха позбутися. Гаразд, каже він, і дає йому дві ягідки з того другого куща. Тільки проковтнув їх король, вмить роги спали, а королівна плаче, благає. Чоловіче мій любий, дай же й мені. Ні, каже він, тобі не дам. Де ти мого коня гівера діла? Живий твій кінь, у стайні стоїть. Дай мені ягідку, будь ласка. А торбинка, волосянка та дротянка де? Цілі твої торбинки в спальні на гвіздку висять. Порятуй мене. А не будеш більше мене кидати? Не буду до віку вічного. Тут бере він ягідку і кидає її в рот. Враз один ріг спав, вкинув другу, другий ріг спав. І стала королівна така, як і була. Дивись, щоб ти знала, як чоловіка шанувати. Почали вони тут радіти, мед вино пити. Відписав король козакові Мамаризі все королівство. І живуть вони в тому королівстві всі багаті та щасливі. Торбинка волосянка кожному їсти пити дає, а дротянка будь-яку роботу зробить. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. На добраніч, дітки!